На Прикарпатті спостерігається позитивна тенденція виконання бюджетних доходів. Такі результати назвали в обласному фіндепартаменті під час сесії обласної ради. Кажуть, у порівнянні з минулим роком надходження до обласної казни збільшилися на понад 7%. Попри труднощі щодо видатків в держказначействі, всі вони профінансовані.
На 1 вересня всі ці видатки проплачені в повному обсязі, і звіт за 9 місяців буде виглядати більш привабливішим щодо обсягів фінансування.
Попри позитивні бюджетні підсумки першого півріччя, прикарпатських обранців хвилюють питання оплати тепла. Зокрема, йдеться про бюджетні установи, адже опалювальний сезон не за горами, а різниця в тарифах оплати енергоносіїв доволі відчутна.
Бюджетна сфера оплачувала за газ по 3700, на сьогодні 6700. Ваше бачення, і де та різниця в 3 тисячі для бюджетної сфери буде закладена і коли вона буде закладена? Тому що чи з 15 жовтня, чи з 1 листопада у нас почнеться опалювальний сезон. Сесії у нас більше не буде.
У фіндепартаменті заспокоїли, ситуація під контролем. Завдяки заходам по енергозбереженню споживання тепла бюджетними установами скоротилося на 24%. Відтак, за бюджетними призначеннями є залишок, котрий спрямують на опалювальний період нового року.
Обласна адміністрація звернулася до Міністерства фінансів України щодо незабезпеченості місцевих бюджетів як видатками на заробітну плату, так і видатками по енергоносіях. Ця сума по енергоносіях складає 37 мільйонів гривень.
Не лишили осторонь обласні обранці і програми фінансування мобілізаційних заходів. Зокрема, внесли зміни до бюджету, згідно з яких збільшать резервний фонд на понад 2 мільйони гривень.
Хто за те, щоб дати таке доручення, прошу проголосувати.
Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.